Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні дванадцяте липня, майже середина літа, і я хочу зробити пробне копання, яка картопелька вже в цей період. Трошки, звичайно, вона заросла у нас, ну як не трошки, можна сказати, бо дощі і ми не встигаємо нічого з нею зробити. Болото. Бачите, тут мокре. Так, це картопля Ред Скарлет. В минулому році я її посадила перший раз, і вона мені дуже сподобалась. Було, був дуже гарний урожай. Так, щось є, але невелика. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вона, бачите, ще маленька, значить, ще щось буде. От така картопелька. Не скажу, що прям вона така гарна, але, можливо, в іншій ямці більш-менш нормально. Ну, така ось. Хороша, вона ще підросте, нам вистачить. Це синя картопля, циганка називається, кругла синя. Зараз подивимося, що тут є. Щось є. Так, один, два, три, чотири. Це стара. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Хоч і маленька, але ж є. Дванадцять. Так, тринадцять, чотирнадцять. Так, синя картопелька, циганка, чотирнадцять картоплин в ямки. Така є гарна. Я цю картоплю полюбляю е, печену. Вона дуже смачна. Це має бути тут Пікассо.
Щось є. Так. Один, два. А ну напишіть, це Пікассо, бо в мене є один сорт, я купляла як Пікассо, але мені написали, що це не Пікассо. На Пікассо повинні ось такі от бути плямки. Я думаю, що це вона, бо я вже другий раз добре почитала перед тим, як купувати. Так, зараз трохи буде, напевно, гучно, бо чую, сусід косу заводить. Так, зараз ще треба підкопати. О, є. Так. Одна, друга. Це вже ось сюди. Це шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я й маленьку рахую. Так, одинадцять, дванадцять. Це стара. І так, тринадцять картоплин з одного кущика. В цьому році бачу в ямках багатенько картоплин. То завжди, я не знаю, минулі роки вона гарна, але її мало було. А це, бачите, вона також гарна, я можу сказати, але її в ямках багато. Це мені так здається, що в цьому році багато, там не знаю. Так, ідемо далі. Щось далеко взяла від куща. О. Так, ось таку садили. Так, зараз подивимось, що тут є. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. О, тут копнула є. Це стара. Так, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ось така картопелька. Така нормальна. Ось іще одна. шістнадцять. Та тут іще є. Щось кущ якось. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
Це гранада, дев'ятнадцять штучок в ямки. Така хороша картопля. Так, йдемо далі. Так, а це ось кущик. Він без назви, але вона така, знаю, червона повинна бути. Правда, вона наче пізня. Зараз подивимось. Не знаю, що це за картопля, але дивіться, яка гарна. Дуже гарна. <laughs> Я прям задоволена, така картопелька, її копати. Головне, щоб ці дощі перестали і все було нормально, щоб воно не гнило. Так. Ах, порізала. Так, ще три. Тут ось. Ах ти ж, копальщиця. Яка гарна врізала. От така картопелька. Ну, може, хто дивиться відео, на вашу думку, який це сорт? Дуже цікаво. Така вона гарна. В минулому році також я була дуже задоволена нею. І в мене був всього один рядочок. І ось я цей рік вже посадила один, два, три, чотири рядочки. Так, і це остання буде, ой, рів'єра. Але така гарна, я її вже копала, бо це рання. То попадалися такі, як оце, дві отакі. Хороша картопля. І ящичок. Нормальна картопля. Я ж кажу, тепер головне, щоб підсохло і нічого з неї не було. Бо було колись таке, я пам'ятаю, що отакі дощі були і почало все підгнивати. Так що, ну, по-нашому, звичайно, не буде. Так що дякую всім за перегляд. Пишіть свої коментарі. Кому сподобалось відео, залишайтесь зі мною на каналі. Всім всього доброго, до побачення!